Суровікін знайшовся на відпочинку.
Вы с Суровикиным случайно не общаетесь?
С кем?
С Суровикиным. А только разные слухи ходят, где он.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
Голова комітету з оборони Держдуми Андрій Картаполов заявив, що опальний генерал начебто знаходиться на таємничому відпочинку, невідомо де, і зв'язку з ним ні в кого немає. Чутки про арешт Суровікіна з'явилися одразу після закінчення невдалого заколоту Пригожина, тобто вже більше 2 тижнів тому. Востаннє на публіці він з'являвся в ніч вагнерівського маршу справедливості, закликав найманців скласти зброю.
Пока не поздно и нужно, и необходимо это сделать. Это подчиниться воле и приказу всенародно избранного президента Российской Федерации. Остановить колонны, вернуть их в пункты постоянной дислокации и районы сосредоточения.
Більше його ніхто не чув і не бачив. Західні медіа писали, генерал Армагеддон начебто знав про бунт вагнерівців і нікого не попередив. За це і поплатився. Поїхав на відпочинок до московського СІЗО Лефортово. У ЗМІ про цей арешт писали так багато, що Кремлю, аби спростувати чутки, навіть довелося підключати воєнкорів. Ті, начебто посилаючись на власні джерела, написали, що Суровікіна не заарештували, а просто запросили на розмову і за кілька годин відпустили. От тільки з тих пір минув спочатку тиждень, потім другий, а Суровікін на людях так і не з'явився. Шойгу інспектує полігони, Герасимов проводить наради, Пригожин взагалі їздить де хоче, а від Суровікіна ні слуху, ні духу. Навіть на останній нараді у Герасимова замість генерала Армагеддона був його заступник. Тим часом у СІЗО Лефортово прийняли листівку, яку відправили на ім'я Суровікіна СВ з датою народження генерала. У Росії є громадська організація «Русь сидящие», яка опікується зеками. Волонтерка цього фонду відправила листівку до СІЗО. Зазвичай, кажуть в організації, якщо у тюрмі немає такого адресата, листи повертають з припискою «такого нема». Однак листівку Суровікіна прийняли. Це, звісно, стовідсотково не доводить арешт генерала Армагеддона, але змушує замислитись. Найцікавіше, що якщо Суровікіна таки заарештували, він єдиний покараний за заколот вагнерівців. Пригожин на свободі, його бійці, які збивали літаки та гелікоптери, теж, а Суровікін сидить. Таке воно загадкове російське правосуддя.